Друзі, мої вітання, радий вітати вас у себе на каналі. В нас сьогодні новий відос. Колеги, ну і як завжди, декілька секунд забираю вашої уваги. Якщо у вас виникли якісь юридичні питання, юридичні проблеми, я вам зараз залишаю номер телефону. Це адвокат, це Андрій Яцишин, це мій адвокат, це один з найкращих адвокатів міста Львова та Львівської області. Тому якщо у вас проблеми юридичного характеру, до нього ось по цьому номеру звертайтеся, і він вам їх професійно розрулить. Ну і, друзі, нагадується, що я займаюся автопідбором. Тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль і не розумієте з автомобілях, ніколи не купуйте кота в мішку. Ніколи. Зверніться до мене по цьому номеру телефону. Зараз будете бачити, це мій вайбер. Пишете мені сюди, і я професійно перевірю автомобіль, який ви собі надумали купити. Друзі, одноразовий огляд, підбір під ключ, все по цьому номеру телефону. Друзі, перевірю кузов, перевірю двигун, ходову, все за автомобіль вам розкажу. Пробіг, кручена, не кручена, уварена, не варена, бита, не бита, ржава, не ржава. Все вам розкажу за автомобіль, який ви собі хочете придбати. Одним словом, підбір під ключ, одноразовий огляд, все по цьому номеру телефону. Пишіть сюди, і я професійно знайду вам або перевірю автомобіль. Ну, якщо ви готові, запарюємо чаюху і ви його дивитеся. Відос. Добрий день.
Що я здоров'я?
Що у вас все нормально, Дрогобич? Ходіть сюди, куди тікаєте, інспектор? Добрий день. Можна на секунду вас?
Скажіть.
А що тікаєте?
Ми не чекаємо.
Ну я вас покликав, ну не гарно якось так. Ну я до вас підійшов, ви щось тікаєте.
Ми не підійшли, я просто вікно.
Та вийдіть, будь ласка, ну не пасує так, ви в машині, я на вулиці.
Ми маємо.
Службове посвідчення можна ваше?
Ми маємо.
Попросіть, хай покажуть документи якісь, якщо можна. Ну, бо вони, напевно, якісь перевертні в формі, чи хто.
Давайте я вам своє покажу.
Ні, ви попросіть, хай вони покажуть. Посвідчення службове, покажіть своє, будь ласка.
Я вам покажу.
Потім поїдете на виклик.
Інспектор покаже.
Інспектор, ідіть сюди і поїдете, я вас обіцяю, відпущу. Просто показали і просто поїхали.
От моє У нас є Віталій Володимирович.
Нема нічого складного. Височанський Віталій Володимирович, поліцейський до 24. Віталій Володимирович, тепер можете їхати, щасливо. Сидор Олег Володимирович, інспектор до 25. Олег Володимирович, що робимо? Кажіть, що допомогти вам?
Колесо пробило.
Пробили?
Так. Клеїмо трохи.
Все добре у вас?
Прекрасно.
Я понял. А розраховуєте за готівку чи за що?
То я думаю, що напевно так, потім кажемо рапорт, і все.
Як так? Готівкою?
Ні, по перерахунку може перерахунку.
А ходіть спитаємося, хлопці.
Може нам зроблять час, може якусь акцію нам зроблять.
Ходіть. Яку акцію вам зробити? За що вам акцію зробити? Добрий день. А хлопці за гроші будуть ремонтувати чи як?
Ні, безплатно.
Ви безкоштовно їм зробите?
Ну?
Ні, серйозно.
Серйозно?
Безкоштовно, так? А що зобламали вони? Шпильки бачу, пообламали.
То не їхнє, ні.
А, то ні.
А мені зробите безкоштовно чи ні?
А що ви там хочете робити?
Тиск перевірити в шинах. <laughs> Та я жартую, перестаньте при неділі. Так маєте багато роботи. Ви бачите, вам навіть люди на шиномонтажі і то вас.
Ну, бачите, значить ми добре служимо українському народу.
І в Дрогобичі добре?
Ну, а чому ні?
Ви що? Ну як так добре?
Я думаю.
Як в Дрогобичі можна добре служити?
А чому не можна?
Та кожен 5 бере хабарі, один не бере, розумієте? 5 беруть хабарі, один не бере.
Та всіх не можна під одну.
Ну, 5 під одну, а один нормальний, <laughs> розумієте? П'ятеро розводять на 130-ту, один не розводить, розумієте?
Кожного своя суб'єктивна думка.
Та, ну але якось треба до людей трошки ставитися з розумінням.
Ну, бачите?
Зараз ситуація в країні така, що, ну, якби дуже, ну, взагалі нагинати людей не можна, це однозначно. Є злісні правопорушники.
Все в рамках чинного законодавства.
Ну та, але бачите, а ви порушите закон.
А чому?
От ви приїхали, службовий автомобіль обслуговуєте, а за готівку розраховуєтесь, розумієте? А де ви ту готівку берете?
Так. А чому за готівку нам безкоштовно зроблять?
Ні, ну ви казали, що може по перерахунку, може там за готівку, може потім рапортом спишемо.
Ну не знаю, ну а бачите, людина сказала, що нам зробить безкоштовно.
Ну, вбачається вже якась, бачите, корупційна складова, що ви десь маєте, напевно, якийсь додатковий дохід з своєї служби, відповідно, ці кошти вносите в транспортний засіб. Я розумію, що ваші автомобілі на самообслуговування, я це прекрасно знаю, повірте мені, що ви за свої гроші ремонтуєте і все робите. Але, відповідно, як ви її ремонтуєте за свої гроші, самі заправляєте, відповідно, ви повинні брати хабарі. Ну, тут все.
Перепрошую.
ГШР до вас дзвонить. Не підніміть, скажіть, що я ще є тут, хай їдуть, ще покатаються.
<laughs> Та не працюють, хлопці працюють, служать.
Та яке вони людей розводять? Ну, подивитися на його поведінку, ну ви, ну, якось більш-менш адекватно. А ну, якийсь гопнік на джипі, розумієте? Ну, інакше його не назвеш. Приїхав тут, ходив, вибачте слово, яйолами болтав, побачив мене, сів патрульки і все, в нього виклик. Я вас зрозумів. А колега вас що там, як у вас справи? Добрий день.
Доброго дня вам.
Все добре в Дрогобичі?
Супер.
Слухайте, що це таке, інспектор?
Транспортний засіб.
Ні, це є фіра, знаєте, коли коні тянуть воза, і то воно тихіше, тихіше робить, ніж ваші двері. Та ведешки собі купіть. Ну, попросіть хлопців, не мають ведешку, хай вам запшикають.
Трохи не допомагає. Нічого, виправимо. Все вернуться.
Тільки виправтеся, я вас дуже прошу. Я зрозумів. Добре, хлопці, дуже прошу вас такі до людей з розумінням.
Хорошого дня. Саме лояльне ставлення.
На гроші не розводьте ніколи. Хабарів не беріть, бо зловлю і ремнем по дупі.
Таким не займаємося.
До побачення.